Стався в мене ось такий випадочок. Хотів я відрендерити свого геймбоя, і в момент, коли я перемикав рушій рендеру із Eevee в Cycle, в мене пропала консолька. Якщо у вас теж бували якісь проблемки подібні, коли щось зникало із сцени, то зараз я вам розповім про декілька способів, як повернути те, що чомусь за якихось причин кудись зникає. Перша причина, по котрій може щось зникати із в'юпорта, це коли ми натискаємо на це ось око, і, як бачите, предмети зникають. Якщо ми тиснемо на фотоапарат такий, то у нас зникає предмет на рендері, котрий ми вимкнули. Як бачите, я вимкнув, він зник. Але в мене була інша проблема. Саме в рушії Cycles, навіть у в'юпорті, коли я включав режим перегляду матеріалів, моя консолька не відображалася. А в Eevee вона була тут як тут, і рендерилася теж чудово. Пішли пошукаємо ще альтернативні способи повернути мою консольку в сцену. Властивості об'єкту, гортаємо нижче і дивимося, є тут галочка чи ні. Як бачите, коли ми прибираємо галочку з камери, то у нас зникають мої картриджі. І вся решта галочок тут все на місці. Проблем ніяких немає. Але коли я обираю консоль, дивіться, всі галочки на місці. І я вирушив в подорож в shading. Трішки покопався, я побачив, що коли я коннектив матеріали через Node Wrangler, чомусь в мене стався такий ось маленький глюк. І як бачите, все повернулося. Сподіваюся, відосик був хоч комусь корисний. З вами був Ігор, і вдалого всім 3D-моделювання.